Чому ви приваблюєте чоловіків, які вас не цінують? Є три основні причини, чому таке відбувається. Це друга частина, а першу ви можете подивитися у моєму профілі. Друга причина. Ви боїтеся вимагати більшого. А що, якщо він піде, якщо я почну говорити, що мені щось не ок? В глибині душі ви б хотіли це сказати, але внутрішній голос так і промовляє: та куди, не висовуйся, і так в тебе все нормально, що ти ще хочеш, не видумуй. Третя причина: у вас є переконання, що вас можна любити тільки за якоїсь умови. Вам здається, що якщо ви будете більше вкладатися в зовнішній вигляд, більше дбати про свого чоловіка, готувати, прибирати, то він почне вас цінувати. Та, на жаль, це так не працює. Той, хто не цінував вас спочатку, не почне цього робити за якісь ваші заслуги. Мене звати Люся, я психолог з шестирічним стажем, і якщо ви помітили хоч одне з цього в себе і хочете перестати притягувати таких чоловіків, я запрошую вас до себе на консультацію. А ще, якщо вам було корисно, я раджу вам підписатися на мій профіль. Тут багато цікавої та безкоштовної інформації.